Вітаю всіх вас, пані та панове радіослухачі. Просто зараз ви можете чути і відчувати радіоподкаст «Зупинка». Так, ви не помилилися, радіоподкаст. Його можна передати в етер. Тоді він стане радіопрограмою, а можна завантажити і слухати, коли зручно. Радіоподкаст – це форма, що єднає золоту добу радіомовлення і світ інтернету. З вами на зв'язку ведучий Нікіта СКОБЛІКОВ, і ми готові розпочинати. Ми живемо у важкий час, у час великих страждань, болю та гірких сліз, які були завжди на цій планеті. Однак зараз вони перемістилися на нашу з вами територію – державу Україна. У багатьох з нас давно було відчуття легкої паніки чи тривоги. Хтось з нас завжди відчував певну небезпеку від нашого пролюдожерського сусіда. Та попри ці відчуття запобігти неминучому нам не вдалося. Нелюди розпочали свій наступ минулоріч двадцять четвертого лютого. Звірства розпочалися у перші ж дні нападу. Достеменно невідомо, хто першим назвав окупантів орками. Може, той, хто бачив їхні справи, але й таке може бути, що слово це підкинула нам ворожа пропаганда. Згуртувати загарбників відчуттям спільної провини і страхом спільної відповідальності – старий психологічний трюк. Його описав ще Гарольд Ласуел. У бандитів це називалося «пов'язати кров'ю», у німецьких нацистів – позбутися химери совісті. Так чи інакше слово прижилося, і тут нам час зробити першу зупинку. Згадати, звідки та хто зробив у нашому реальному прагматичному світі таким популярним це казкове слово – орки. Тут у кожного виникне асоціація з фентезі-циклом британського класика Джона Руальда Толкіна «Володар перснів». Його книги були заборонені в ес ер ес ер, хоча були спроби видати, навіть створювали переклади. Чому, наприклад, книги Джорджа Орвелла забороняли, зрозуміло. Його «Колгосп тварин» – це притча, алегорія на революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і наступні події в Росії, а ще пряма критика сталінської версії комунізму. З «Володарем перснів» не так просто. Це книги про отруйну жагу влади, про обнулення совісті та людяності у тих, хто захищає пожиттєве право на трон методами терору. Але повернемося до орків, бойових страховиськ армії зла.
Пам'ятаєте, коли так звана Друга армія світу наступала на Київ? У багатьох виникло млосне відчуття поразки. Здавалося, сили вторгнення нескінченні. Ось-ось почнуться вуличні бої у столиці. І, певно, тільки в ту мить більшість українців збагнула. Це не раптовість і не випадковість. Темряву на сході плекали роками. Зупинити її зможемо тільки ми. А тепер послухайте невеличкий фрагмент з «Володаря перснів», уривок, в якому наче про це все й розповідається літературною мовою.
Не ватажок орків і не отаман розбійників керував наступом на Гондор. Темрява розступилася раніше, ніж планував її пан. Фортуна зрадила його на мить, і світ повернувся проти нього. Перемога вислизала просто з рук. Але руки його були довгі. Він усе ще був могутній, а військо його величезне. Король, примара персня, володар назгулів, зброї він мав багато. Він відступив від воріт і зник. Теоден, король Роганської марки, виїхав на дорогу, що вела від воріт до річки, і повернувся до міста, яке було за милю від нього. Він трохи притримав коня, шукаючи ворогів, і короля наздогнали його лицарі, а з ними Дернгельм. Попереду, ближче до стін, воїни Ельфгельма билися біля облогових машин, рубали, кололи, скидали орків у вогняні рови. Майже вся північна половина Пеленору була очищена. Ворожі табори горіли, орки тікали до річки, як звірі від мисливців, і рогірими рубали їх направо і наліво. Однак ворожого війська ще не розбили, а до воріт не прорвалися. Тут міцно засіли орки, а другу половину рівнини займали свіжі полки. На південь від дороги стояли основні сили герадримів, і там ворожі вершники збиралися під прапором їхнього вождя. І він подивився вперед і помітив у ранковому світлі королівський стяг, що майорів над купкою вершників, котрі відірвалися від своїх. І тут він розлютився і закричав, і, розгорнувши свій стяг, чорний змій на червоному полі, кинувся на білого коня на зеленому, і, мов зірки, заблищали оголені ятагани.
У сьогоденні наш ворог та за сумісництвом загроза для всього світу продовжує йти літературною стежкою Толкіна. В кінці минулого року уособлення всього, що так ненавидять українці, Путін спробував подарувати очільникам країн С Н Д персні влади, взяти під свій контроль незалежні держави, спокусивши лідерів довічною владою, незалежною від довіри народу. У романі ці персні порівнюють з кільцями Саурона, а їхніх одержувачів з назгулами, владиками з числа людей, яких поневолив перстень всемогутності.
Три персні для ельфів, для їх королів, сім гордим гномам з камінних палат, ще дев'ять людям смертних родів, один повелителю тьми, де імла, в Мордорі, де морок і тінь на землі. Один з них керує, один всіх знайде, один їх збере й у пітьмі всіх зведе. В Мордорі, де морок і тінь на землі.
Та попри неймовірну схожість подій і обставин, схоже, навіть орки з роману «Володар перснів» не прагнули б сьогодні порівнянь з російськими загарбниками, адже таке порівняння паплюжить казковий світ. Цитую звернення новозеландського актора Сали Бейкер, який зіграв Саурона у фільмі «Володар перснів». Я був Сауроном у «Володарі перснів», але був шокований абсолютним злом, з яким борються українці, каже Сала Бейкер. Думаю, справжні б орки його підтримали.
Від імені світової діаспори орків я хочу звернутися з важливим проханням. Будь ласка, не називайте росіян орками. Нас це ображає. Багато століть ми не вдаваємося до варварських методів боротьби. Орки не будуть цілити в жінок і дітей, красти пральні машини і гадити на килими. Ми воїни, а не якийсь непотріб.
Я чув, що росіяни стріляють по зоопарках і вбивають беззахисних тварин. Що вони їм такого зробили? Будь ласка, не називайте росіян орками, мені соромно перед моїми дітьми.
Що ж, час зупинитися, згадати минуле і помріяти про те сьогодення, яке у нас вкрали. А ось так би ми розважалися, але мої плани до легковажних форматів зруйнував уламок ракети, який впав неподалік від будинку. Усім привіт, любі друзі, чи може й не друзі, а вороги, чи може зовсім не привіт, однак якщо слухаєте, то це для вас. В мене багато імен, на півдні Італії мене називають Нікіто Скоблікацці.
Mamma mia!
На півночі Англії Нікіта Скоблікейшн.
Oh my God.
Однак в побуті для всіх я просто Нікіта.
Боже.
Отож, вітаю усіх слухачів на своєму аудіоподкасті «Зупинка». Зупинка – це кінець чи пауза перед початком, можливо, тривожність чи час, коли можна розслабитися. Кожен знайде щось собі до душі. Найголовніше – слухати та відчувати. Адже найближчий час вас порине полум'я, вир емоцій, що будуть змінюватися впродовж усього аудіоподкасту. Ви ознайомитеся з аудіоп'єсою, яка є відносно контраверсійною, та остаточно зможете її осягнути лише в кінці програми. Можливо, ви не зможете зрозуміти і вам буде боляче, соромно та жахливо на душі, та попри це розумійте, що це також емоції, які я вам дарую.
Оскільки більшість слухачів, як і автор програми, живуть, існують та загалом перебувають на території України, мушу зазначити, що ваші донати, які ви надсилатимете впродовж програми, підуть на шляхетну справу. Хвилинку, а ось і перший з них. Я зачитаю його для вас. Шановний пане Нікіто, дякую за вашу творчість. Слухаємо сім'єю вже не перший місяць. Розкажіть, будь ласка, про момент війни з власного досвіду, який перевернув ваше життя догори дном або навіть зламав. Дякую за питання, пане Ілле Андрійовичу. Та це ж мій викладач з університету. Пане Хоменко, дякую, що слухаєте мою програму, а також за цей донат у тисячу золотих дукатів на мої нові черевички. Тепер перейду до вашого питання. Насправді я не можу пригадати якийсь конкретний момент, який зламав мене як людину. Натомість я б сказав, що був піковий момент, котрий змусив мене замислитися, скільки я ще зможу так протриматися. Я сидів вдома та переглядав стрічку новин, як в чергове оголосив повітряну тривогу. Я розумію, що неправильно від медійної персони казати на таку велику публіку такі речі, однак ці речі є правдивими. Я не пішов у підвальне приміщення ховатися від ракет. Я продовжив сидіти та скролити новини. Аж раптом я підстрибнув зі свого крісла. Це не вираз, що я здивувався, я буквально підстрибнув. А потім загуркотіла й уся квартира. У вікні я побачив дим, що здіймається поруч з одним із будинків. Згодом я дізнався, що це впав уламок ракети. У той самий момент я відчув себе неймовірно маленькою людиною, яка не здатна себе захистити, як би сильно не ховався. Я згадав, скільки відеороликів я подивився, у яких бачив закривавлених людей. Дорослих, дітей, людей похилого віку. Я вкотре згадав, через кого це та якого громадянства люди виробляють це проти моєї держави, та зокрема й проти мене. В мене сильно почало битися серце, та я почав скиглити в своїй голові. За що мені це? Чому моя країна і загалом я страждаю? Я просто хотів жити у вільній державі та бути поруч зі своїми рідними та близькими. Однак в той же самий момент слабкості я й згадав про своїх близьких та рідню. Я нагадав собі, заради кого треба триматися та кому в першу чергу треба допомагати. Адже все як доміно. Здамся я, здадуться наші військові, здадуться мої рідні, здасться й уся країна. Мої слухачі, як ви можете почути, до нас прийшов черговий донат. Отакої аж десять тисяч піратських піастрів від Поліни Левковської. Ось що вона пише у донаті. Дякую за ваші етери, пане Нікіто. З великою любов'ю ставлюся як до вас, так і до вашої творчості. Хочу запитати, яка ж в нас буде сьогодні програма? Дякую і вам, пані Поліно, за питання. Дійсно, щось я затримався. Якщо коротенько, то загалом ви прослухаєте неймовірно, на мою скромну думку, за ідеєю аудіоп'єсу, яка розбита на чотири частини. Мова йтиме про російського фанатично налаштованого та повністю просоченого пропагандою військового. На початку так званий визволитель буде захоплюватися усім, що відбувається. Йому буде однаково, чи це війна, чи спеціальна операція, для нього важливе одне. Військовому дарована можливість помститися за усі вісім років, під час яких йому розповідали, що Україна нищить Донбас та його населення.
Вже у першій частині окупантові згодом стає настільки байдуже на захист Донбасу, що він радий приєднати й інші українські області. Для нього ця війна – захват та настання того, чого він так довго чекав. Знаєте, народе, я, певно, більше в деталі не вдаватимуся, бо бачу, вже минуло багато часу. Тож, якщо коротенько, у цій радіоп'єсі ви побачите, як зіштовхуються правда та роки пропаганди. Ви почуєте, як змінюється мислення окупанта і насамкінець його останні слова, з якими він піде з цього світу. Дякую, що були сьогодні з нами, люди. Перед прощанням хочу подякувати особам, які доклали власних зусиль, аби цей подкаст зміг вийти у світ. Серед них Максим Лаврінчук, Ілля Андрійович Хоменко, Поліна Левковська, Роксолана Лісовська, Нікіта Галка та й власне я, неперевершений Нікіта СКОБЛІКОВ. Ми спробували поєднати гротеск і щирість, крик і мовчання, відродити засобами радіодрами традиції українського народного театру, показати, як не витримує зіткнення з реальністю фікція руского міра, як руйнується химерний світ сепаратиста, отруєного ворожою пропагандою, і яку біду спричиняє помилковий життєвий вибір. Отже, до вашої уваги уривок аудіодрами «Безіменна».
Різноманіття і несхожість – синоніми до слова «світ». Хоча ми поруч, усі ми Божі, хапаємось за власний рід. На клаптику землі малому, який обріз купкою назв, боролись сили дітей Ноя, що мріють повернуть Донбас. А він так званий, він в лапках, він вже із трьох проклятих літер. Та для одних він в хресті цвях, для інших – грошики на вітер. Побачити на полі бою і поза ним серед хатин ми зможемо аж трьох героїв. Не схожий кожен з них один. Український військовий, гордий і вільний, захищає країну, несе службу пильну. Російський його так званий колега, патріот-визволитель, мчить, бо так треба. А ще є бабуся щаслива і горда, визнала її республіку квазінародну. Її захистить друга армія світу, радіє сама, радіють і діти. Та насуваються злами поволі. Їхнє життя змінять звичний свій плин. Як перетнуться їхні долі? Дізнаємось зараз з ранкових новин.
Росія розпочала війну в Європі. Україна прокинулася серед ночі під звуки вибухів.
Отже, в п'ятій ранку Росія напала на Україну.
Російські війська атакували Україну з кількох напрямків.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі.
Начнем выпуск с кризиса вокруг Украины.
Российские военные все-таки начали полномасштабную операцию.
В пять часов утра украинцы проснулись от воя сирен и тревожных звонков.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Ну, звісно, я мав рацію. Хтось навіть на мить повірив, що ця суча федерація відчепиться від України. Звісно, Путін приховався за донбаськими маріонетками і дуже гарно готувався, запасаючись ракетками. Та не для того трясця його мамі, щоб у бадмінтон ми дружно зіграли, а щоб мирні міста України розгромити вщент, бо не підкорили їхні гауляйтери, ні окупанти, ані щедрі хабарі, ні гармати, навіть пропагандистів таланти не змогли наш захист подолати. А тепер дружно всі стаєм до бою. Цивільні й військові, у нас справа одна. Цього разу ми цілком готові. До нас прийшла війна.
От, нарешті почалося. Як же довго я чекав. Ні-ні-ні, нам не здалося. Путін враз війну почав. Хай як хоче називає, хай приховує як слід, хай карає лібералів налякати, щоб весь світ. Я ж бо знаю, за ким правда, вісім років слідкував. Порошенко, суче падло, весь цей час Донбас тирвав. І Зеленський наркомане, ти Росію обманув. Заявляв, що мир настане, а сам НАТО присягнув. Нема більше віри вам, неонацистам і падлюкам. Всім отим клятим хохлам особисто вирву руки. Хто згубивсь на бездоріжжі? Росія всіх приєднає. Херсон, Харків, Запоріжжя. Руський мір вас обіймає. Як же хочеться почати кров хохлів нацистів, як вода питна. Буду радо їх вбивати, бо нарешті війна.
Ох, сусідоньки, ви чули? Путін визнав Д Н Р. Та велике ще чудо. Відвоює він тепер нашу землю до кордонів, що встановила Конституція. Ще й хохлів уб'є мільйони, знищить київську корупцію і наймитів американських, які допомагають нас бомбити. На честь події організуємо танці. Слава Росії! Ми в руському світі! Тепер заживем, будем ми росіяни. Зарплати підвищать, ще й пенсії, дихати на світі легше стане під святою російською протекцією. Путін припинить геноцид, встане на наш захист, як стіна. Він поставить на коліна цілий світ. Як же добра війна.
Ну ось я тут, на Україні, виконую обов'язок як слід. Відтепер я герой, оце щастя дитині. А як прославиться мій рід?
Серед побратимів одні лиш герої, проте земляка я ніяк не знайду. Калмики, татари, башкири і комі. З усіма, окрім русських, я вірно служу. Та це не важливо, я вірю в Росію і в Бога, за нього я сотні убив. Заради нього біль і нещастя я сію. А що, де ви були ці вісім років? Що мирних вбиваєм, та це не біда. Нацист не може бути поза війною. Жінок гвалтувати – сама смакота, а потім тихесенько вистрілить в скроню. Ця, як її там, Буча, точно згадав. Тепер це моє місто Буча. Я стільки бучан вже замордував. Медалі зотри мені сам Путін вручить. Та що ж це таке? Я ще Київ не взяв. Куди відступать? Хто сказав? Знову зрада. А, це сам Путін накази віддав. Напевно, Шойгу дурощиці порадив. Ми відступаємо, та ненадовго. До Києва на танку я ввірвуся. А поки додому, за рідною Волгу, бо берегти вояк треба у гарному дусі.
Ішов час, і, як не дивно, друга армія світу тікала. Українці вірять неодмінно, на землі скоро вернуться орала. Та поки далеко до мирних часів, росіяни атакують знову і знову, їх так лякають полоном хохлів. Замордують, поб'ють, вип'ють кров і покинуть лежати отак на землі, вони не жаліють своїх побратимів. Російський солдат від страху тремтів, бо сталось, його у полон захопили. Зненацька в бою зіткнулись життя й пропаганди роки. У мозку солдата все перевернулося. Хіба це наркомани, нацисти, хохли?
На землю! Морда в землю! В броне что-то есть еще? Нет. Нет. Контроль!
Що згадаєш у ту мить, як будеш помирати мимохідь? Може, колір коханих очей, заради яких убиваєш наших дітей?
Що ти мелиш? Я не знаю.
Або згадаєш пісню ту, яку в дитинстві від мами чув, або пригадаєш дитячий сон, де летиш у небі на вагон.
Відчепися, я не знаю.
Чи убивці м'ясники бачать лиш мерців у вісні? Чи ви чуєте ночами, як ваші жертви несамовито кричали?
За що ненавидиш мене? Я визволителем прийшов у цей жертовник. Скажи-но, где вы были восемь лет? Донбас бомбили, забороняли мову. Хлопчика в трусиках розіп'яли, як Христа. Дім профсоюзів спалили, мов Трою. Геноцид на Донбасі ваш президент розпочав. За це заслужили відчути ви болю. Так, ми прийшли, ми вас убиваєм. Та це не скасовує всіх тих років, коли ви відмовлялись жити з нами навзаєм. Тепер поучіть, розпишіться, умріть!
Із тебе ллються пропагандистські штампи нестримним, лютим, диким потоком. І ось такі зазомбовані, задурманені мавпи прийшли сюди завойовувати нас крок за кроком. Я тобі ось що скажу, клятий убивце, ми з тобою із різних, далеких світів. Коли повернешся додому, відчуєш різницю, а поки їж, пий і чекай на обмін. І ти не думай помститись тобі найбільша насолода у цілому світі. Та тебе, лайдака, можна виміняти на побратима мого, тому мусиш ти жити.
То це ти нещодавно вийшов з полону? Ну то що, розкажи мені про Бандеру, нацистів, які голодом морять до скону. Чи ми справді воюємо за руську еру?
Бабцю, бляха, облиш, я відвоювався, стільки болю, смертей, гадства, лайна, і в полоні з нацистами зовсім не знався. Хто, блін, знає, можливо, їх зовсім нема.
А як же геноцид російського народу, а утиск мови, спасіння, денацифікація? А як же нам відновити руську породу? Чи на її місце прийде українська нація?
Думай більше, стара, не телек дивися. Ми воюємо, бо, бляха, просто так треба. Ні тобі, ні мені, а одному гульвісі. Поки править він нами, то наша проблема.
Що ти кажеш, солдатику милий? Та невже справді так і усе це дарма? Враз лишилось ніщо від моєї родини. Серце кров'ю налите, мов у пеклі пала.
Бабцю, збирай-но швиденько всі речі, якомога далі звідси тікай. І я втечу, бо це все душу перчить, та сперш дослужу, лиш мені дембельнутися дай.
І з вірою у перемогу я знов хапаюся за зброю і прокляну святого Бога за Україну бідну мою. Я вірю лиш у нашу волю, у щасливе майбутнє дітей, і віру підкріплю кров'ю, звільняючи шмат землі цей. Та ось кінець нашим мукам, виходимо на законні кордони, оце розповідь буде онукам, як їхній дід був один із мільйонів, героїчних, відважних і сильних, сміливців захисників країни. Ще трохи і зможу зітхнути я вільно, лишиться роззброїти самі міни. Я йду, та щось у вухах заклало. Я відчув, сталось дещо жахливе. Попереду ціла російська навала, тисячі куль в наш бік полетіло. Праворуч я бачу п'ятьох солдат, ліворуч ще десять чи більше. Кричу і стріляю, не дамся без втрат. Я маю до Криму прорватися швидше.
Зненацька нестерпно себе я почув. Глибокий палкий біль в моєму боці. Та все ж намагаюсь, як можу я мчу, хоч кров захлинає на кожному кроці. Та любов до України сильніше до скону. Я буду бігти, щоб інші вижили люди. Та раптом ні звідки той росіянин з полону. Я відчуваю, як куля пронизує груди. Я очі заплющив і спокійно лежу. Душа моя тихо покидає це тіло. Я не боюсь, бо я вірно служу. Прощавай, Україно, матінко мила.
Останній бляха бій перед нашою поразкою. Нас випустили ріж, щоб насолодитися казкою, в якої ми всіх убиваєм і захищаєм сучий Крим. Але ми, трясця, точно знаєм, закінчиться це чим. Чому не втік даленько? Чому рішив довоювати? В мене мізки слабенькі, чи я неадекватний, та лишивсь і вже не вірю, що назад повернуся. Ми звичайнісіньке м'ясо з Сибіру. Наша доля – вмерти у Русі. Ми зненацька захопили український передовий загін і обрізали їм крила, щоб зупинити атаку на Крим. Та один із українців був упертий як баран, стікав кров'ю й не корився, чхать хотів на безліч ран. Та так довго жить не будеш, я його враз підловив і зненацька із-за вулиць кулю в серце засадив. Подививсь, а це конає той, що брав мене в полон. І невже мене впізнає, останній погляд, вічний сон. Як же, бляха, я втомився, що ж це срака за дурня, сам на себе сильно злився, бо я знищив кобзаря. Так, нікчема я далебі, та зненацька шум машин, гвинтокрилів, що у небі перервав думок мій плин. Це російська підмога, низький Путіну уклін. А, далека дорога, то бомбардувальників загін. Звісно, гарна нагода знищить нас і ворогів, оточити їх природно, не запідозрили підрив, раз і все навколо тане, в шумі вибухів цих сил, і мене зараз не стане, по собі лишу сам пил. І навіщо окупантом добровільно я ставав? Болю я приніс занадто, як даремно воював. Я прийму будь-яку кару, що на мене там чекає. Відтепер я лиш примара, негідна рушити до раю.
Котре я дивлюсь новини, та повірити не можу. Всі кордони Україна відвоювала, сила Божа. І тепер лиш час покаже, як розвинеться вона. Та нацистів кожен скаже, в Україні вже нема. Залишились їхні трупи, їхні доньки та жінки, але їх самих не чутно, не балакають мерці. Я змирилась, що не права, що вкусила пропаганда дурман.
Хоча за це ціна нещадна, мої сини, мій старий пан. Їх Росія вкинула у жорна, а завіряла, що спасе. Та лише червоне і чорне пофарбувала вона все. В останні дні окупації вийшла на новий рівень. Суча природа Федерації, щоб розгромити Україну і здобути хоч якусь перемогу, вони своїх солдат занурили в руїну, якби могли, не пожаліли б Бога. Вірю я, що буде далі, щастя лише благодать. Росія ось нарешті пала, довелось за це віддать душі і тіла героям, що боролись, як той прес. Та не вмерли, вони з Богом, дивляться на нас з небес.